Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в роботі Ford C-Max дві тисячі одинадцятого року випуску. На встановлення проставок на передню та на задню вісь. Встановлюємо по двадцять міліметрів, що на передню вісь, що на задню вісь. Перед встановленням робимо заміри. Приємного перегляду. Передня вісь перед встановленням шістдесят чотири з половиною сантиметри. Задня вісь перед встановленням проставок шістдесят шість з половиною сантиметрів. Ми приступаємо до роботи. Для встановлення проставок по верхній частині ми спочатку знімаємо склоочисники та пластиковий захист жабо, щоб у нас з'явився доступ до кріплення зверху опори. По нижній частині для встановлення проставок потрібно від-, зняти провід датчику А Б С, відкрутити стійку стабілізатора та відкрутити гальмівний шланг. На передню вісь встановлюємо двадцять міліметрів в матеріалі алюміній. Проставка пофарбована порошковою фарбою, не піддається корозії. Також в комплекті йдуть подовжені болти, шайби та гровера. Після зняття двірників склоочисника та пластикового захисту жабо також потрібно зняти саму трапецію склоочисників і також перегородку моторного щиту. Також потрібно ще зняти бачок гальмівної рідини. Проставка встановлюється зверху на опору. Для встановлення проставки повністю стійку не потрібно знімати. Відкручуємо тільки зверху від опори та стійка приспускається і заводиться проставка. Для встановлення проставок на задню вісь потрібно прослабити розвальний болт, відкрутити стійку стабілізатора та відкрутити болт на цапфі, щоб можна було приспустити важіль і достати пружину, щоб встановити проставку. На задню вісь ми встановлюємо також двадцять міліметрів, але в матеріалі поліуретан, ніяк на нього не впливає холод та жара, він не деформується.
Для встановлення проставок потрібно зняти верхню штатну резинку. Вона повторює форму штатної резинки. Та встановлюємо замість штатної резинки нашу проставку. Також в самій проставці прораховується висота самої проставки та штатної резинки висота. Як ми бачимо, проставка встановлюється між кузовом та пружиною. Передня вісь після встановлення шістдесят шість з половиною сантиметрів. Задня вісь після встановлення шістдесят вісім з половиною сантиметрів. Ми закінчили процес встановлення проставок, ми приїхали на розвал сходження, так як після встановлення проставок збиваються параметри розвалу сходження, його потрібно обов'язково зробити. Якщо вам потрібні проставки чи встановлення, чи ремонт ходової частини, всі контакти будуть нижче. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, підтримуйте український YouTube, все буде Україна!